Причини виникнення молочниці. Виникає там, де є сприятливі фактори для росту грибків. Перше – це зниження місцевого імунітету, переохолодження. Друге – наявність інфекцій, що передаються статевим шляхом. Це теж зниження місцевого імунітету. Вірус папіломи людини, хронічні кольпіти, уреомікоплазми, хламідії, герпес. Третє – високий рівень глюкози в крові, цукровий діабет або слабка підшлункова, в їжі багато дріжджів, пива та солодкого та десертів. Також після прийому антибіотиків, також коли постійно підзаражує партнер, коли вагітність, бо знижується імунітет, при перенесенні важких простудних захворювань, також при порушенні роботи щитовидної залози, при штучній білизмі, жара, погані миючі. Міняється pH з кислого в лужний і ростуть гриби. Якщо молочниця часто рецидивує, треба шукати причину та лікуватись обом. Тривала хроніка приводить до того, що симптоми згасають, а запалення йде, утворюються спайки, рубці, непліддя. У старших атрофічні процеси, перехід на сечовий та нирки. Головне – знайти на себе час. Зичу міцного здоров'я.